Доброго ранку, вечору, вечора, чи може дня, уже коли хто буде дивитись. Вітання вам з Канади від Світланки. І хочу сказати, що зараз я запишу ще одне відео по розпаковці. Тому що сьогодні приїхала моя хост, довезла там речі трошки мені ще, ще трошки гору речей привезла. Ну, там те, що мені було потрібно, щось там одіялка якісь, тому що в мене було одіяло тільки тоненьке, вона привезла більш е, товще одіялко, бо тут ще холодно. А, то я просила одіялко. Е, вона ще привезла різні там корзинки, такі я люблю, щоб вони були різні, різні, різні. Ну, таке, таке довезли, не про це сьогодні. Е, зараз у мене неділя, ще вечір уже неділі тепер сьогодні. Тому гарно в мене пройшла неділя, я перестирала багато, те, що вона привезла, якісь речі. Е, якщо можливо, я їх е, е, в пральну машинку кидаю, перекрутила і все, висушила, і все гарно. Ну, тепер вона приїхала, ми з нею поїхали в, в ресторан, трошки посиділи в ресторані, зустрілися з нашою знайомою, яка живе в тому білдингі, в якому живе моя хост Сандра. Тому ми всі втрьох посиділи, так сказати, пообідали. І хочу сказати, що ми заїхали в Dollarama. Це такий магазинчик, де все коштує, ну, десь від долара там і до п'яти доларів максимально. Тому мені цей магазинчик подобається. І я просила, говорю, можна заїхати? Вона каже, так, заїдемо. Ну ось, ось такий чек я отримала. Хочу сказати, що я скупилась не на так багато, я скупилась на тридцять доларів. Ось подивіться, що можна тепер купити на тридцять доларів. Зараз гляну. Так, на тридцять один долар тридцять чотири центи. Так як я люблю все ж таки, я з України, я купила ось таку землю для квітів. Я бачила в магазині в Собісі продаються е, сімена. Тому я вирішила, ну, щось посію, тому що в мене тут на задньому дворі є така клумбочка невеличка, і там я хочу посадити квіти. Але там землі малувато, я хочу там досипати якісь кімнатні квіти теж е, посаджу. Тому ось купила. Ось така Земля для квітів коштує два долари. От даже написано. два долари. два долари отакі. Тут, тут у нас це для різних різних квітів. Мабуть, десь, не знаю, скільки тут кілограм. Не можу сказати, але важкувата така. Ось така для квітів. Так. Це перше. Тоді мені ж треба довісити шторки. Я ще ж не всі шторки повісила. Тому мені Лін ще привезла трошки шторок, щоб я довісила, бо не всі вікна. Я вже казала, що в Канаді люблять вікна не завішувати. Ну, але ми ж українці. І я думаю, ну, у мене перший поверх, потрібно його щось там позавісувати. От купила отакі штучки. Дві такі тоненькі, це для гардінок. І для штори ось таку більш таку дебелу. Ось ці. Вони коштують теж там по два долари. Оце два долари, два долари, а цей, по-моєму, десь три сорок п'ять, щось таке. Так. Тепер достаємо ще кошолки. Так, е, так як я, чоловік мій ще не приїхав, я тут в Канаді новенька, тому я купила screwdriver, отвертку купила. І вона ось з різними, з різними насадками такими. Я думаю, це в хазяйстві пригодиться. Тому, ну, ось так. Е, хоч і вона даже, я думаю, що вона з такою насадкою, є тут така насадка длинна. Бачите? Ну, я думаю, вона мені згодиться. Я думаю, підійде. Тому воно, по-моєму, тут ще відкривається, ще сюди можна щось це скласти. Ну, якось так. Ось таку отвертку. Тому що е, screwdriver дуже потрібний мені був щось закрутити, а нема чим. Ну, тому тепер я маю screwdriver. Yes. Так, і так як ми ж все ж таки в Канаді, так, я ще купила ось отакі для кухні. Їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штук. І коштують вони один долар двадцять п'ять центів. Я бачила в Собісі, вони були тріш-, трошки більші, і коштували їх, мабуть, було двоє або троє, коштували вони три долари. І я думаю, не куплю.
І мила посуд тільки ось такою. Але бува, десь щось треба пошкарябати трошки, ну, то, то воно було потрібно. Ось така стоїть долар двадцять п'ять центів. Ось тут навіть написано долар двадцять п'ять центів. Ось ще купила. Так, що ж я, я тут багато чого накупляла на тридцять один долар. Так, що ще купила? Ага, купила е, рівлоновську краску для волосся. Отаку, тому що треба підкрашувати корні. Купила рівлоновську таку краску, вона коштує три сімдесят п'ять. Ось така краска. Так, а колор, ну, двадцятий номер. Оце купила. Так, ну це ще ж не все. Е, так як я в Канаді, я вирішила купити собі за два долари п'ятдесят центів ось такий собі флажок. Ну, подивимося, як він виглядає. Зараз я його відкрию, бо ще не відкривала. Я відкрию та подивимось. Ну, ось такий флажок. Ось такий флажок. Ну, ось так якось. Ось. Українського не було. Чомусь. А жалко. Так. Канадський флажок купила, тому що флаг купила, тому що всі е, мене питали, а де в тебе канадський флажочок? Ну, кажу, то куплю. Буде. Так. Тепер що ще купила? Так. Це ж не все. Ще я купила. Ось бачите, ось такі штуки тут продаються. От. Їх вішають прямо на стіну. На стіну, щоб трошки прикрасити, тому що у мене тут, я вже казала, що будинок не дуже новенький, а він такий старенький. І стіни тут такі, ну я б не сказала, що дуже вже такі рівненькі та гарненькі. Тому, ну ось так. Я ось купила ось такі штучки і буду їх розвісювати. Так. То ще ж могла купити не тільки це. Так, ще купила ось такі штучкенці. Вони вішаються на віконце. На window, на віконце. Тому теж хочеться вже весни. І я вирішила, що, мабуть, я повісю трошки на віконце собі ось такі Штучки. І вони будуть краще якось мені піднімати настрій. Їх шість штучок, і вони коштують теж два долари. два долари коштує оце. І два долари оце. Жалко два долари? Та ні, не жалко. Так, що ще? Ще купила ось такі батарейки. Тому що в мене є часи, а батарейки, мені подарували часи, і вони такі гарненькі часи, але в них стала батарейка. Тому я сьогодні купила батарейки, і коштують вони один долар двадцять п'ять центів. Ну, там часто такі батарейки, і більші, і менші, коштують один долар двадцять п'ять центів. Це в Dollarama. Трошки дорожчі вони в тому, в, в, в Walmart є, в Собісі є батарейки, але вибір менший. Ну, тому ось так. Все. Оце те, що я купила на тридцять один долар. Ну, так. Ну, мені дуже подобалось. І я його купила. Хочу ще сказати, що той, хто мене питав, як мені працюється, добре мені працюється. Важкувато, важкувато в плані того, що е, ми зараз запускається нова лінія і якісь, я вже щось вивчилась шити, якісь кармани, а тепер е, інше щось шити. Ті ж кармани, але трошки по-іншому. Тому щось новеньке, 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 новеньке. І для мене якось, ну, я маю концентрувати увагу, поки шию. Якщо я вже шию те, що я вже шила два місяці, я вже так собі так сижу, спокійно шию потихеньку. Але як щось новеньке, то, то важкувато. Але все можливо. Мене в п'ятницю питала Петсі, з якою я працюю, ми на, на пару шиємо. Вона вже там працює двадцять п'ять років, більше двадцяти п'яти років на цій фабриці вона працює. І вона мене питає, ти, ти точно до цього ніколи не шила? Кажу, ні. Ну, ти гарно шиєш? Я кажу, ну таке, це мені важко <laughs> шити. Важко кожного разу щось новеньке шити. Тому що це для мене щось нове. Але шию, працюю, кошти заробляю, плачу за житло, купляю собі їжу, тобто раду собі даю сама.
Тому той, хто збирається їхати до Канади, все можливо. І ото, і коли кажуть, що тут в Канаді роботи немає, житла немає, нічого немає, медицини немає, ліків немає, та повно ліків. І кому треба, і медицину е, отримують, медицинські послуги, все отримують. Канадці он живуть до дев'яноста років, а то й більше. Ну, не померли ж вони зі своєю медициною. Ну, то й українці не помруть, якщо приїдуть. Тому з вами Світлана з Канади. Я зможу, і ви зможете пройти цей шлях. Тому тільки вперед, ми не дивимось назад, не слухаємо хейтерів. Ми йдемо тільки вперед. Дивіться мої відео, пройдемо адаптацію разом, разом. Не забудьте підписатись та поставити лайк, вподобайку або не вподобайку, то вже як кому. І ще хочу сказати. Я дуже рада за те, що ви мені написали, з яких міст ви дивитесь мої відео. Мені було дуже-дуже приємно. Тому передаю щире вітання з Канади всім-всім-всім, хто дивиться мої відео, слухає всю мою адаптацію, що зі мною відбувається. До побачення в Канаді. Хтось приїде в гості, хтось вирішить і зостанеться, хтось побуде, йому сподобається, він прийме Канаду. Мені особисто Канада дуже подобається. Я не відчуваю себе тут чужою. Але я переживаю за Україну. У мене там зостався чоловік, у мене друзі, вони кожного дня мені дзвонять зранку до вечора. Тому якщо ви не можете мені до мене в Вайбері дозвонитись, то знаєте, це мої друзі вже обірвали Вайбер. <laughs> Вже е, мій чоловік дзвонить, або моя подруга Оксана дзвонить, або моя подруга Зоряна дзвонить, або мої подруги Оксана з, з Німеччини дзвонить. Тобто я не остаюсь ніколи одна. Канадці підтримують і українці підтримують. Підтримують морально, підтримують духовно. Тому все буде добре. Підписуйтесь, ставте лайки. Головне – йти тільки вперед.